Вітаю! Сьогодні приготуємо чилі кон карне. Для цієї страви нам потрібно пів кілограма телячої вирізки, п'ятсот грамів квасолі консервованої червоної, шістсот грамів томатів рублених у власному соку, нут консервований двісті п'ятдесят грамів, морква двісті грамів, цибуля двісті грамів, два стебла селери, п'ятнадцять грамів чилі перцю, двадцять грамів чесноку, триста п'ятдесят грамів болгарського перцю червоного, перець молотий чорний, сіль морська, кумін або зіра, кориця, двадцять мілілітрів оцту бальзамік, сорок мілілітрів оливкової олії і пучок петрушки. Овочі всі мілко нарізати. Оливкова олія. Через шість хвилин додаємо квасолю. Відразу нут. Ще через хвилину помідори. І додаємо фарш. Все гарно перемішуємо. І додаємо двісті мілілітрів води. І залишаємо тушитися одну годину на середньому вогні. Через годину додати бальзамічний оцет. Додати петрушку. Готувати ще десять хвилин з відкритою кришкою. М.